І тут, звичайно, потрібно звернути увагу на те, хочете ви купити і за допомогою іпотечного кредиту, чи за допомогою власних коштів. Якщо за допомогою іпотечного кредиту, ну то, на жаль, не вдасться, адже іпотечний кредит отримують ті, хто підтвердили приналежність до Польщі, тобто мають тут офіційне працевлаштування, карту побуту і так далі. Але якщо ми повертаємося до власних коштів, то так можна купити без фізичної присутності. Головне мати спеціально доручену людину, тобто людину, котра буде мати від вас доручення на купівлю цієї нерухомості в вашому імені. Яскравий приклад – це у мене досить часто клієнти звертаються, дружина з України хоче приїхати купити тут нерухомість. Чоловік знаходиться в Україні і не може приїхати до Польщі. Ми всі розуміємо, чому. І купівля в Польщі, дуже важливо, не може відбутися лише на дружину. Згідно з польського законодавства, якщо ви одружені, у вас спільно нажите майно і оформлення всіх об'єктів нерухомості має відбуватися на вас двох. Тобто не тільки на чоловіка чи не тільки на дружину. І тут не допоможе дозвіл від чоловіка чи дружини оформити на когось одного. Оформлення на вас двох. Або у вас має бути фінансова роздільність, тобто роздільність маєнткова, що ви фінансово незалежні. Тоді можна оформити на когось одного. Але якщо ми повертаємося до спільно нажитого майна, тобто чоловік і дружина мають оформляти на себе двох нерухомість, то приїжджає дружина до Польщі, купує тут нерухомість, але має доручення від чоловіка на купівлю цієї нерухомості також на нього. Тобто не дозвіл купити цю нерухомість тільки на себе, а доручення представляти його на акті купівлі нерухомості тут у Польщі. І тоді оформлення нерухомості відбувається на двох.